Зранку на полі відділу селекції інституту висаджують бавовник. Термін його дозрівання – середина вересня. Вивчати колекційні зразки науковці тут почали ще 1993 року. І за цей час опрацювали понад 600, розказує Віра Боровик.
Почався зовсім новий сучасний підхід до роботи з бавовником. По-перше, селекція велася на адаптивність до зрошення, велася селекція на врожайність, на збільшення, покращення показників якості волокна. Для того, щоб створювати сорти для нашої зони, необхідно, ми повинні володіти, селекціонери, хорошим вихідним матеріалом, що можна вибрати для створення сортів. Тому в 93-му році ми де могли, <laughs> звідки могли, доставали цей селекційний матеріал.
Віра Боровик говорить, що працювали з насінням з 22 країн світу.
Метр 50 саме вище, набагато. Ми вияснили, що саме краще для нашої зони підходять сорти болгарської селекції. Чому? Тому що ми розташовані майже на одній широті з Болгарією. Взагалі Україна – це сама північна зона вирощування бавовнику. І в останній час більш економічне доказ доведено нами, доведено другим, іншими науковцями, що більш вигідніше вирощувати бавовнику у зоні північних, ніж у республіках, допустимо, таких як Середня Азія, де жарко.
Із понад 600 вивчених колекційних зразків бавовнику майже половину відправили на зберігання до відділу генетичних зразків Харківського інституту рослинництва, говорить Віра Боровик та додає, що за період з 1993 року вони створили два сорти бавовнику, пристосованих до умов півдня України.
Дніпровський 5 – сорт, який більше характеризується тим, що він більше підходить для зрошення, більше врожаю дає на зрошенні. Сорт має хороші якості волокна. Довжина, вихід волокна складає 37-38%, а довжина до 29 мм. Це середньоволокнистий сорт. Другий сорт – це Підозерський 4. Цей сорт більше підходить для неполивного землеробства. У 2005 році, коли була дуже жарка погода, він дав 29 тонн з гектара урожай. А так взагалі урожайність його 30-31 тонна з гектара.
Біле золото, а ще безвідходна культура, з якої роблять тканину та олію. Так про бавовник говорить науковиця.
З насіння бавовнику виготовляють олію. Вміст в насінні олії 29%. І має ця олія 40% білка. Так що Олія ця є як використовується як для продовольчих цілей, так і для технічних.
На сайті Державного архіву області ми знайшли, що перші спроби виростити бавовну на півдні України були 1827 року. Тоді у Херсонському повіті висіяли 5 гектарів бавовнику. У промислових масштабах його на Херсонщині почали вирощувати у 30-х роках минулого століття. Посівні площі з 1930 по 1935 рік зросли у 8 разів. Перерваний нацистською окупацією розвиток нової галузі відновився 1945 року. Оскільки собівартість отриманого сирцю була значно вищою, ніж середньоазійського, 1954 року вирощувати бавовник на Херсонщині припинили. На сировині із Середньої Азії працював і Херсонський бавовняний комбінат. З розпадом Радянського Союзу постачання сировини припинилося. Комбінат спробували перевести на місцевий матеріал. У лютому 2011 року виробництво текстильної продукції на комбінаті було повністю зупинене. Невдалий експеримент.
У нас стає все тепліше, більше 3 днів і можливо, економічних позицій.
Так про вирощування бавовника на Херсонщині за радянських часів говорить історик Дементій Білий.
Це буде. Я вивчав це питання через призму дотримання прав людини, через призму сталінських репресій, бо оця історія вирощування бавовни на Херсонщині і на півдні України в 30-ті, 40-ві роки це була історія репресій. Справа в тім, що коли радянська влада вирішила тут масово вирощувати бавовну, коли вони визначили бавовну як велику культуру степу, і ця бавовна, вона мала стратегічне значення, бо це було і обмундирування для військ, і всі ці порох та і інші якісь такі от речі. Але тоді не було таких прогресивних сортів бавовни, як зараз. І ця бавовна дозрівала вже там десь в листопаді, навіть іноді на початку грудня це було. Уявіть собі наші херсонські степи на кінець листопада, коли ці вітри, морози, і людей виганяли, щоб вони збирали ці коробочки, потім по хатам їх там вони повинні були дозрівати.
На сьогодні не лише прогресивні сорти, а й значне потепління за останні роки сприятиме високим врожаям бавовника, говорить Маргарита Степанова.
А що стосується бавовника, то я хочу сказати, що да, дійсно на території Херсонської області можна вирощувати і є відповідні умови для його вирощування, а треба лише пам'ятати, скажімо так, шляхи реалізації. Треба мати канал, постійний канал збуту такої продукції для того, щоб все ж таки ця культура була рентабельною.
За словами Віри Боровик, технологія вирощування бавовнику на півдні України екологічно безпечна, жодного хімічного препарату не застосовується. Еріка Авдієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.